Корупція – це пріоритет боротьби під час війни.
Рівненщина у фокусі НАЗК. Разом із своєю командою наш регіон відвідав заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції. У межах робочої поїздки вони зустрілись із керівництвом обласної військової адміністрації, а також обласної та Рівненської міської рад. Також відбувся діалог з правоохоронцями, громадськими активістами та журналістами.
Регіональні поїздки, вони в тому числі для того, щоб наладити комунікацію, щоб показати, якими інструментами володіє Національне агентство, що воно може, показати ці інструменти громадськості, показати ці інструменти правоохоронним органам і очільників області і міста.
За словами Сергія Гупяка, найбільш вразливими до корупції сферами Рівненщини є природоохорона, лісокористування та озеленення міських територій. Зокрема, заступник голови НАЗК згадав за колишнього головного лісівника-мільйонера Віталія Суховича.
Його незаконне збагачення, суму коштів, які в нього були вилучені вже це під час війни, і інше. Тому я думаю, що от саме сфера лісокористування, от, я ще раз повторюся, на наш погляд, на Рівненщині насичена і корупційними ризиками, і корупційними практиками.
За словами першого заступника голови Рівненської ОДА Сергія Подоліна, обласна адміністрація докладає максимальних зусиль у напрямку боротьби з корупцією.
Ми дуже реагуємо на всі корупційні прояви. Знову ж таки, при отриманні інформації у нас є доволі така професійна і якісна співпраця з керівництвом правоохоронних органів, які працюють на Рівненщині. Одним із прикладом роботи правоохоронних органів це та тематика, яка обговорюється по роботі МСЕК, ВЛК.
Згадали на обговоренні і конфлікти інтересів у Рівненській міській раді, де депутати мають тісні зв'язки із керівниками комунальних підприємств.
Якщо є момент того, що депутат голосує за рішення, наприклад, про там бюджетні виділення бюджетних коштів там, де буде якісь його особиста зацікавленість, то це може стояти питання конфлікту інтересів або про виділення коштів туди, де нам буде працювати десь його родич. Ну, це такі просто приклади. Звичайно, над цим ми працюємо з точки зору наявності конфлікту інтересів. Перше, що потрібно зробити, це просто депутату підняти руку на сесії і оголосити про те, що він хвилюється за те, що в нього може бути конфлікт інтересів. Це перший запобіжник.
Та попри це, за словами Сергія Гупяка, на Рівненщині ситуація із корупцією не критична порівняно із іншими областями. Спостерігається і позитивна динаміка, адже сьогодні 20% громадян України стикаються з корупцією, тоді як у 2015 році ця цифра становила близько 75%. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.